І досі цвіте цикорій. Як він довго цвіте, і дійсно посухостійка рослина. Може собі викопати його в садочок. У мене якраз такий садочок без поливу, майже без поливу. Погляньте, він обабіч стежки росте. Де більшенький, де меншенький. Чи навпаки, більшенький, меншенький. Гляньте, а тут які кущі. Звичайна квіточка, але ж гарна, яка ніжна, блакитна. Гарнюня така, мабуть, собі викопаю декілька кущиків. А може, він насінням якось розмножується. Треба спробувати.